Ніякої катастрофи не станеться.
І тут, як в тому поганому анекдоті, втрутився уряд.
Влада Зеленського блокує допомогу Збройним силам України. І за це буде відповідальність, в тому числі і Стефанчуку.
Вітаю всіх з українського парламенту.
П'ятнадцятий раз Верховна Рада України приймає надскладні рішення, від яких дійсно залежить виживання і збереження України як держави. Воєнний стан, мобілізація.
І ситуація сьогодні, можливо, є ще більш небезпечною для збереження суверенітету, територіальної цілісності і самої державності України.
Тому нам потрібен воєнний стан, нам потрібна загальна мобілізація. Тому "Європейська солідарність" як державницька сила підтримує законопроект про продовження мобілізації.
В "Європейської солідарності", в української армії, українського народу одне питання: а де автор указу, Верховний Головнокомандувач пан Зеленський?
Погодьтеся, що просто продовження воєнного стану, дії мобілізації не дає жодної відповіді на питання війни і миру.
Мирні переговори, які провалені п'ятью-шістьма менеджерами. Провалена дипломатія, провалено забезпечення Збройних сил України.
Адже ви щодня бачите, як влада намагається перекласти відповідальність за забезпечення Зе Се У на наших міжнародних партнерів.
Я звертаюся до міжнародних партнерів. Знаєте, після побаченого в Сумах, як вам спиться?
Очевидно, що ми очікуємо від світу більшої підтримки. Це правда. І українці своєю жертовністю, своїм героїзмом заслужили цю підтримку. Але, вибачте, всередині України так само має відбутися переосмислення, як Україна має вижити в умовах війни.
А як вам спиться, коли ви віддали один мільярд доларів на корупційну оборудку по добудові так званій Хмельницькій АЕС? А як вам спиться, коли ви і до сьогодні приймаєте рішення про марафон, на який виділили шість мільярдів гривень за ці роки? А як вам спиться, коли ви провалили фортифікаційні споруди, їх розбудову, коли ви провалили побудову бомбосховищ, нормально спиться?
І щодня можна привести такі приклади. І, власне, тому "Європейська солідарність" наполягала, що дискусія про мобілізацію, про воєнний стан повинна в Верховній Раді відбутися серйозно.
Ми ухвалили кривий закон про мобілізацію, тому що у вищого керівництва держави забракло відваги взяти на себе відповідальність за цей процес. Тому ми періодично ухвалюємо тут же знов нові проекти, які епізодично виправляють нами ж допущені помилки.
Власне, триста п'ятдесят сім народних депутатів підтримали продовження воєнного стану.
триста сорок шість депутатів проголосували за продовження мобілізації загальної. Але навіть сьогодні лише двісті вісімнадцять слуг віддали свої голоси за законопроект про е, продовження дії воєнного стану. Ну, немає в залі монобільшості. десять відсотків слуг не проголосували за це. І знаєте, напередодні Стефанчук заявив, що буде такий кастинг там на тут посильних Путіна, хто ж не проголосує ці законопроекти. Так ось, Європейська солідарність голосувала ці законопроекти, а слуги десять відсотків, кожен десятий, виходить, не голосував закони того ж Зеленського.
Я так розумію, це депутат Куницький, да, який з вересня в закордонному відрядженні, чи Дмитруки Одарченки, інші ці діячі ваші, більшість.
Насправді багато запитують про позицію Олексія Гончаренка, який ще три місяці тому заявив з трибуни Верховної Ради,
Я офіційно кажу, я останній раз голосую за мобілізацію, якщо до наступного разу ви не внесете закон про демобілізацію і встановлення термінів служби. Президент це обіцяв, уряду дано законодавче доручення. Годі знущатися над людьми, годі прикривати свою повну імпотенцію рішеннями про мобілізацію і воєнний стан.
і це дійсно потрібно обговорити, провести цю дискусію, що мобілізація має відбуватися не тільки за рахунок примусу, а за рахунок все-таки і компенсаційних механізмів, до яких належить, безумовно, і відпустка, і грошове забезпечення, але і чіткі терміни служби. І уряд пообіцяв такий законопроект розробити і подати до Верховної Ради.
І якщо сьогодні це питання не пройде, ніякої катастрофи не станеться. Буде ще три тижні воєнного стану до восьмого травня. Тут з'явиться і уряд, і Сибіга, і Умєров, і, може, навіть Зеленський, для того, щоб поговорити і прийняти рішення, встановити терміни служби.
Ми дискутували на фракції відносно нашого голосування і нашої позиції. Ми державники, ми усвідомлюємо важливість мобілізації, продовження дії воєнного стану, але
Ми маємо визнати очевидне: влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму.
можна тільки уявити, як влада посилить свою безкарність протягом цих дев'яноста днів. І тиск на опозицію, і зачистку політичного поля.
І в цей час, коли Порошенко і його фонд на шість з половиною мільярдів гривень передав за ці роки допомоги Збройним силам, і ми щодня отримуємо мольбу з усіх напрямків: дайте РЕБи, дайте, будь ласка, еф пі ві, дайте Ай-Петрі. Порошенко передав не медведика Кривому Рогу, а кілька комплексів Ай-Петрі зараз. Влада Зеленського блокує допомогу Збройним силам України. І за це буде відповідальність, в тому числі і Стефанчуку.
От хотілося би почати з цього.
І тому ще раз і ще раз ми нагадуємо, що Верховний Головнокомандувач несе повну відповідальність за ситуацію на фронті, за дипломатію, і він має чесно говорити про це з країною.
Зараз не дві тисячі двадцять другий рік. Війна, коли війна для багатьох в цій залі, особливо для керівництва держави, була несподіваною, коли війна застала їх не готовими. Минуло три роки. Україна стоїть три роки завдяки героїзму зе ес у. Ми отримали час на виправлення помилок і налагодження нормальної роботи з організації захисту і розгортання мобілізації. Чи скористалися ми цим часом належно? Ні.
Ще один скандальний законопроект про професійну освіту, де двісті шістдесят чотири нардепи, а це слуги і О П З Ж, проголосували за норму, яка фактично звужує використання державної української мови в закладах навчальних професійно-технічної освіти.
Всупереч рішенню комітету про те, що всі мовні питання повинні були отримати відсилкові норми на профільне законодавство, це стало каменем спотикання, і дуже важливий законопроект фактично став заручником того, як уряд ставиться до парламенту.
Мова не є предметом для спекуляцій і не повинна бути у Законі "Про професійну освіту".
В цілому законопроект дійсно європейський, з хорошими і правильними нормами.
Законопроект був підготовлений в дуже високій якості, і в комітеті ми досягли не просто компромісу, консенсусу по всіх нормах. І тут, як в тому поганому анекдоті, втрутився уряд.
Так ось в цьому законопроекті закладена норма, коли там вісім е, учнів можуть створити клас, де повністю буде йти навчання націона-, мовою національних меншин, а українська буде одним предметом. Це повністю перекреслює саму ідеологію і філософію професійно-технічного навчання.
Шановні колеги, мені дуже прикро, що вся дискусія про реформу професійної освіти зараз звелась до обговорення одного питання. Це питання, безперечно, важливе. Це питання нашої національної ідентичності. За цією дискусією ми закриваємо очі на величезні проблеми, які залишаються з підготовкою кадрів в системі освіти.
Це потрібно країні і це потрібно дітям, які будуть навчатися для того, щоб отримати професію і відбудовувати після перемоги нашу країну.
Ми повинні розвивати мову нацменшин, давати можливість дітям навчатися материнською, використовувати її в побуті, але при цьому звужувати присутність української – це неприпустимо. Тому ми тут готуємо поправки.
Повернутися до тої редакції, яку консенсусом приймав комітет з відсилковими нормами, і таким чином нарешті завершити реформу професійної освіти.
Ще кілька важливих законопроектів, які були прийняті сьогодні під час засідання. Це захист інтересів осіб у сфері інтелектуальної власності у зв'язку зі збройною агресією.
Та спрямований на подолання монополії на ринку ліків шляхом розмороження дії патентів, які були встановлено на період дії воєнного стану. Дослідження показують, що після виходу генериків вартість ліків може зменшитись від тридцяти до вісімдесяти відсотків.
Ще один законопроект – особливості приватизації об'єктів державної і комунальної власності, переданих в оренду.
Справа в тому, що багато років використовували таку, знаєте, брудну схему приватизації комунального і державного майна, коли брали в оренду за безцінь, потім абсолютно за копійки робили якісь невід'ємні покращення і потім просто це забирали собі у власність, тому що, ну, невід'ємні ж покращення зробили.
Як відбуваються зміни в Законі по приватизації державного комунального майна, додано поняття "аукціон". Орендар отримав порядок, встановлений законом, захистити свої права. Здійснюється склад невід'ємних поліпшень і реальна ціна.
І орендарі, звичайно, мали право там на першочергову цю приватизацію, але на умовах загального конкурсу, для того, аби не відбувалося оцих махінацій з приватизацією і скупкою українського майна за безцінь. Ну і ще створена чергова Т С К сьогодні в парламенті з питань захисту осіб, що постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС.
Ну, по-перше, наше скликання є першим в назві комітету, одного з комітетів, де не згадується Чорнобиль. І чорнобильська проблематика, на жаль, випала з фокусу уваги об'єктивно, суб'єктивно, коронавірус, війна, з фокусу уваги сьогодні і нас як законодавців.
А, знаєте, це теж нонсенс нинішнього парламенту, тому що тут працює вже кілька десятків тимчасових слідчих комісій. Всіх очолюють слуги, слуги, які мають всю повноту влади, весь правоохоронний комплекс, виконавчу владу, але їм мало, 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 і от вони ще створюють, плодять оці Т С К для того, аби вивчати діяльність самих себе.
Проблема, правда, що в нас ці Т С К вже дуже часто виходять самі на себе, бо в нас тут такі були керівники, які вже в СІЗО, а деякі навіть засуджені.
Потенціал нардепів від «Слуг народу» на цьому закінчився, тому що не змогли прийняти низки законопроєктів і навіть поставити їх в порядок денний, десь уже розбіглися, у них уже страсний тиждень перетворюється на святковий тиждень е- класично. Але класичним залишається навіть страсний тиждень поведінка хамська і е, така кавеенівська хамська спікера Верховної Ради Стефанчука, ну, який, на мою думку, випадково опинився в цьому високому кріслі.
Отак покажете вдома своїм. Добре? Отак от вдома покажете своїм. Що ви кричите? Слухайте, у вас що сталося? У вас щось болить? Без обговорення можемо? Не можемо. Артур махає пальчиком, не можемо.
Хотілося би, звичайно, щоби ми обговорювали законопроекти і все це відбувалося в атмосфері поваги один до одного і відсутності коментарів від спікера парламенту до опозиції. Ну, але спікер зараз зайнятий, не дуже мене чує, шкода.
Продовжуються оці, знаєте, подвійні стандарти, таке ставлення подвійне до слуг і до Європейської солідарності, яку він щиро ненавидить. І Стефанчук і слуги вчергове провалили навіть намір голосувати за те, аби канал Рада нарешті висвітлював роботу парламенту.
«Європейська солідарність» – єдина фракція, яка не просто вимагає прямих трансляцій, а зареєструвала відповідну постанову.
Що у вас з процедури? Так.
І е, ми вимагаємо, аби регламентний комітет нарешті розглянув нашу постанову, і ми її зараз проголосували, про повернення нормального висвітлення діяльності Верховної Ради України.
Нагадаю вам як досвідченому парламентарю порядок проходження проектів у Верховній Раді. Він спочатку йде на комітет, а потім виноситься на Погоджувальну раду. Почніть з першого.
Тобто українці не мають права знати про те, що відбувається в Верховній Раді України, які закони тут голосуються, які позиції має та чи інша політична сила. І це робить виключно команда «Слуг» на чолі зі спікером Стефанчуком.
Так хочу прокоментувати, але так себе стримую.
Ось так живе парламент, друзі. Захищаємо парламентаризм в важких умовах, скажу вам відверто, але нічого, прорвемося, друзі, все буде Україна.